От ви сказали про одинадцяте одинадцяте, виникла в мене думка, а може давайте спробуємо зазирнути в листопад. Я, до речі, ні з ким ще детальніше, детально не дивилась цей період. Листопад для України і для Р Ф, от якісь ключові події, щоб нам показало.
А, та, подивимось, бо я ще буду робити в себе на YouTube-каналі деталізований такий розклад, але нам хоча б треба розуміти загальні динаміки. До речі, я що от на днях передивився, свій прогноз за грудень минулого року, от я таки робив по місяцях для України, то взагалі листопад зі всіх місяців він по розкладу випадав одним з найнапруженіших, що саме цікаво. Там була і карта стресу, і ще там щось, і ще там щось. Ну, такі карти взагалі були не... Угу. Що здається, куди вже далі, да? Ну, але я ще раз кажу, якщо реально стоп-війна може відбутися через якусь фатомність і великий стрес, ми цього не уникнемо, маємо бути до цього готові.
Хай воно вже станеться тоді.
Та най Господь Бог відводить, бо це може бути реально якась ядерна велика загроза.
Але якщо без цього, але якщо без цього не може закінчитися, то хай вже станеться. Але ми бережемось.
Ми нічого не зможемо змінити, бо це як фатомність, розумієте? Це реально весь світ мусить, знову ж таки, хочеться сказати слово обісратися добре.
Давайте я буду казати, весь світ має обісратися. Бо я сьогодні за погані слова відповідаю.
Для, для того, аби вони зрозуміли все. Вони ніби тут, знаєте, пробуджуються і все-таки розуміють. Я не скажу, що нема динаміки в плюс. Но цього ще мало. Ну, мало цього всього, розумієте? Мало. Але буде більше.
Угу.
Так, для України. Раз, два, три. Листопад. А, ой, все. А для Росії. Раз, два, три. Взагалі, оце число одинадцять один – це таке ангельське число. Щось важливе буде відбуватися. Ну, дивіться, для України. Перше, це така карта, знаєте, така темна вода. Ну, що вона, вона взагалі-то називається якось так, ну, відпустіть ситуацію. Типу, відпустіть ситуацію, і все само по собі втихомириться. Але вона така темна вода, ну, тривожна карта, розумієте, якісь темні води, чорні води. І знову вода, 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 і оце якесь таке, як я колись сказав, це вода якась ніби як заражена. Чи та сама радіоактивна, ну, щось не те з тою водою. Потім є карта така прям дуже класна, дуже радісна, але все рівно святкувати ми будемо те, що нам треба.
А далі йде третя карта, ще більше гадства відкриє свої обличчя. Тотальна чистка. На різних рівнях. От всі, хто там безчинством займаються, повірте, всі наказані будуть. Питання часу. А, оце карта про політику. Вона так і називається Politics. Карта називається. Де самі більше, та? Гади, гади сидять. Для Росії тут взагалі жахіття. Грім і блискавка. Та вже би їх шлях трафив нині. Дивіться. Все гримить, все летить, все прям. Та хай би там взагалі все розбомбили під чисту, ті всі їхні ен пе зе, важливі військові об'єкти, Кремль. Хай би то все горіло, палало. Тут прекрасна карта. У нас тут, типа, тиша, вода, яка заспокоїться, а в них грім і блискавка. Чим більше в них буде оцього, тим в нас буде більше спокою. Ну, це логічно. Друга карта для них.
Мені більше трактовка е, тем, карти «Темна вода» подобається Чорне море.
А, да-да, наше.
Ну, я оптиміст невиправний, Романе.
А, а потім для них така карта переродження вниз йде, <laughs> знаєте, тобто не вверх, а вниз. Тобто не від чорного до світлого, а від якогось такого дійсності хорошого в ще більшу чорноту. Таке. Але це і переродження їхньої внутрішньої ситуації політичної і от опять оці еліти, тобто як переродження е, взагалі внутрішнє їхнє. І карта багато страху, прихід або нової сили, хто мав бути з минулого, но не склалося. І тут ще просто така, якби, знаєте, карта кармічної історії. Не зупиняється війна, їм від того тільки гірше. Їм від того тільки гірше. Вони і так вже там прокляті, непонятно наскільки років, поколінь і так далі. Це їм там вже то, не знаю, як треба відпрацьовувати. А тут ще більше це загострюється, одинадцятого місяця, розумієте, в листопаді. І багато страху. Це карта місяця. Навіть ті сили, які вони використовували проти нас, повстануть проти них. Сили потойбічні, я маю на увазі. Так, а ну ще одну колоду. Ось так цікаво. І знов для України. Четвірка кубків. Заморозка. Якась така карта. Знов пасивна карта. Ну що ж ти скажеш? Ну ви розумієте, що тут пасивно, що тут пасивно. Типу, ну ви зробили те, що могли, тепер от очікуйте. По Росії буде бабах.
А для Росії, дивіться, знов карта башні. Це що ж таке?
І, Боже, як схоже на Кремль там намальовано. Ви подивіться.
Attention. Ну, ну, різні колоди, ну як так? О, це сьогодні магічний ефір, це мені подобається. Сьогодні грань між світами дуже тонка. Так, для України імператор, гарна, потужна, сильна карта. Для Росії перевернута карта здійснення бажань. Чиїсь бажання точно не здійсняться. Вже ніколи. Амінь. Для України.
Амінь. Хай буде так.
Для України щось дуже важливе летить, їде, чи там, чи пливе. Карта шість мечів – це як для нас великий якийсь прорив. Технологічний і військово-збройний. Для Росії захлиснуться своїми ж мечами. Тут така карта намальована якогось недоділеного акробата, який робить якийсь такий трюк, там той меч прям йому летить в рот. Та бо вже сконало там хтось таке важливе гадство. Сім мечів, гадюки. І то повна перезагрузка. Розумієте, що робиться? Я навіть вже змінив назву енергопрактик. Тепер в мене енергопрактики за мир та відновлення України. От така прийшла назва.
Угу.
Після тисяча триста сорок першого дня. Значить, не просто так.
Питають за обмін. Глядачка пише, дуже чекаю синочка. Я вам щиро бажаю якнайшвидше дочекатися і всім, хто чекає з полону своїх близьких, щоб якнайшвидше вони повернулися. І, до речі, скористайтеся можливостями сьогоднішнього дня. Зверніться до роду, попросіть допомоги, відкрити шляхи, щоб, щоб це сталося.
Так.
Запаліть свічку, запросіть рід на, на вечерю. Питайте допомога, а давайте зараз подивимось по обмінах, я покажу вам далі.
Тим більше зараз блекаут, якраз саме час палити свічки. Так, знаєте, коли є світло...
У нас вчора, вчора мантра народилася в прямому ефірі з Олею Миргородською.
Угу.
Вона каже, я така, виключила світло, да-да-да, запалюю, світло у нас з'явилося, Росія розвалилася, там світло у нас е, як з'являється, Росія розвалюється.
Вже писали мені глядачі.
І все, люди вже понесли, і це постійно проговорюють. Я себе теж сьогодні спіймала на цій думці, коли світло з'явилося.
Ну так, бо коли є, бачите, коли є електрика, то свічки особливо ніхто не палить. А так от є дуже гарна причина палити свічки. Ем... Обміни, обміни, обміни.
Ну, взагалі-то скоро мало би щось відбутися. Просто бачите, в жовтні теж мав бути ще один обмін. Йде енергія, як знаєте, як скасували. Енергія скасували. Робота далі над тим ведеться. Тут карта сили. Основний обмін все рівно готується, таке враження, кажуть, ну от буде перемир'я, от і будуть обміни. Ну, щось таке, знаєте, якісь такі, типу, як а, бикують. А тут карта переміни. Так. два, чотири, вісім. Ну, прям карта хороша. два, чотири, вісім. Друге, четверте, восьме, чи навколо цих дат. І теж тут,
Чи стільки людей?
тут ще питання кількості взагалі,
М.
ну, мається на увазі тих, кого будуть обмінювати. Бо запит йде такий, що може бути навіть, знову ж таки, до п'ятисот осіб, півтисячі. Можуть повернути, ну, половину з того, але за, ну, взагалі-то всі будуть повернуті, от момент всіх на всіх, коли буде, по крайній мірі, стоп війна. Тобто цей процес буде, звичайно, максимально активний. Але зараз кожен обмін є важливий. І про це, видимо, ведеться якась така зараз прям дуже переговорна лінія. Хтось має підключитися ще дуже-дуже сильно. Тут, до речі, також є карта дитяча, є карта вкотре повернення, а, обмін тілами загиблих. І дуже така якась підключається зараз карта впливовості, бо тут є і імператор, і королева пентаклів. А, може, вкотре там виступить хтось.
Китай?
А,
А може Китай підключиться по цьому питанню? Ну, типу, то, то не може зробити.
я ще швидше подумав, що це може бути знов як, знов як Ердоган це може бути.
А,
Китай, ну поки що тут нема такої активності. А от швидше, якщо це десь Ердоган, чи з тої сторони, тут більше карта активніша. Китай, він, боже, той Китай це взагалі. Вчора як дивився прогноз, ну, Трамп тішиться, що там все в нього вже схвачено, проплачено, прохвачено, чи що там, а Китай такий, типа, ну і про що ми домовились? Ну, типу, ну зустріч була, ну і що далі? Ну, ви розумієте, тобто сприйняття зовсім інше.
Тому так воно і є.
Ні, ви знаєте, по, з приводу Трампа, ну, мені здається, є якийсь психіатричний діагноз. В нього всі парні хороші, які, ну, там, е, Сі, Кім Чен Ин, там, тра-та-та. Зустріч кожна чудова. Ну, це щось, ну, треба запитатись.
В нього, ну так, а чому чудово? Бо, бо він її проводить, бо він її організував, бо вони те.
Напевно, є такий діагноз.
Він ж, це називається, сам себе похвалиш. Хвали мене, губонько, так? Це ж... Але тут...
Але це ж, ну, типу, відірваний від реальності. Він адекватно не оцінює взагалі нічого. Ну, це добрий вечір.
Хай менше шоколадок російських їсть, то буде оцінювати адекватніше. Я вам тоді казав, що якийсь чемоданчик такий мені показували, а то шоколадки виявились. Мені ще так показували голова, голова.
Да, я не бачила цю інфу. Шоколадки вони йому передали?
Та, з якимись там надписами, там щось там, там Росія, там лучше, ра-та-та-та, коротше, на жари. А ми з вами казали щось таке, бо мені показували щось голова, ми з вами казали, може корона якась там, ну голова, ну шоколадки ж треба буде їсти, чим ротом, да? От вам і голова, що до голови має відношення. На другий раз цю версію також візьмемо в роботу. Те, що можна їсти, те, що має відношення до голови. Вони привезли якісь там шоколадки з якимись там надписами про Росію. Смачного називається. Так що обміни будуть. Зараз якесь скажу, йде таке сприяння якоїсь сильної сторони, і дай Бог, щоб цих обмінів вкотре було побільше і пошвидше, і максимально, щоб всі наші повертались додому. Хай буде так, працюємо і далі над цим питанням також.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.